Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. 30 березня за новим церковним календарем православні віряни згадують преподобного Іоанна. У народному календарі Іван Ліствічик. У народі називають Днем Іоанна на честь автора богословського твору, званого Лествицею. Що можна робити 30 березня? Сьогодні прийнято в молитвах звертатися до Івана, щоб послав він весняні дощі і землю перед посівною помочив. Традиційно цього дня заведено готувати печиво у вигляді сходів. Вірять, що така випічка символізує шлях душі зі світу матеріального до Божого престолу і може забезпечити Царство Боже. Кількість сходинок у такій драбинці має дорівнювати членам сім'ї. Вважається, що той, хто з'їсть її, буде здоровий весь рік. Цю ж випічку подають як милостиню. У народне свято 30 березня наші пращури чекали потепління, танення снігів і розливу річок. Селяни заздалегідь готувалися пересідати на вози, оглядали і лагодили транспорт, підковували коней. Однак у дорогу поки що не вирушали, чекали, коли підсохне багнюка. У це народне свято українці пекли пироги та печиво в печі, варили вареники та галушки. Борошняні страви цього дня, за повір'ям, принесуть у сім'ю благополуччя і ситість. З напоїв варили узвар із засушених торішніх яблук і збирали березовий сік. Свято 30 березня – вдалий день для посівних робіт, посадки розсади і плодових дерев. На полях наші предки з цієї дати починали сіяти жито і пшеницю. У цей день селяни не виходили у двір, вважаючи, що домовик може не впізнати своїх домашніх і заподіє їм шкоди. І заходом сонця наші предки замикали всю худобу в хліві, а самі сиділи в хаті, не підходячи до вікон. Слов'яни вірили, що з раннього ранку і до пізньої ночі домовик біснується і домочадців не впізнає. Весь рік він смирно живе і доглядає за будинком. А сьогодні єдиний день, коли господар-батюшка сильно сумує і починає вередувати. Може бити домашніх тварин, людей мучити. Щоб уникнути цього, краще відразу вранці задобрити домовика і поставити йому за грубку тарілку каші з коржиками. Що не можна робити 30 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, сваритися, лихословити, пліткувати, заздрити, ображатися і ображати будь-кого, відмовляти в допомозі та милостині.
За народними повір'ями, цього дня не радять носити чорний одяг, щоб не накликати неприємності. Не варто займатися важкою роботою, шити і в'язати. Не можна займатися важкою фізичною працею сьогодні, піднімати важкі речі, навантажувати спину і хребет, щоб не було проблеми з суглобами. Не варто цього дня базікати не по справі, пліткувати, розкривати чужі секрети, обговорювати знайомих за спиною. Не можна надягати брудні та зношені речі, інакше можуть бути проблеми зі здоров'ям. Не сваріться і не сперечайтеся з тестями і свекрами сьогодні, інакше стосунки надовго зіпсуються. Не позичайте нікому речей і грошей, інакше разом із ними віддасте іншій людині своє щастя. В цілому цей день не можна тримати житло в бруді, залишати крихти на столі і не мити посуд в раковині. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван та Захар. У народному календарі 30 березня свято Івана, за прикметами цього дня судять про погоду. Якщо цього дня розквітли кульбаби, то літо буде коротке, гуси летять високо, скоро буде багато опадів. На березі з'явилося листя, а на вільсі ще немає, літо буде сухим. Почалися затяжні дощі, чекайте влітку гарний урожай грибів. Бджоли вилетіли з вуликів, уся весна буде теплою. У народі на Івана просять, щоб він послав на землю дощ. До зустрічі в нових відео!